Собака людині друг, але не тоді, коли песик розміром з юного ведмедя, або ж коли півсотні таких цуценят живуть поблизу людських осель і загрожують безпеці оточуючих.
Хай купить землю за межами міста і там будує собі розплідник. Ми не якісь бидла, що в нас можна під носом, що хотіть, то й робить. Ми є люди, і ми маємо право дихати чистим повітрям, і ми нікому не дозволимо отут построїть щось незаконне.
Зараз йде війна на сході.
Так, можна.
Чого ми зараз розсадник собак робимо тут, що він робить свої собаки?
Що можна було дійсно для солдат щось виготовляти.
Він годує собак, а чого не можна робити якісь затвори до автоматів чи до карабінів?
Воєнну техніку.
Жителі мікрорайону кажуть, собачий гавкіт чути вдень і вночі, особливо він дошкуляє на світанку.
Тож собаки гавкають. 5 ранку постійно гавкають. Вона закінчує, друга починає. Можна винести цю справу за територію міста. Хай собі. А це ж місто, центр, автовокзал поруч. Маса людей проживає. Лікарня обласна поруч.
За словами протестувальників, під тиском жителів Олександрії власник притулку Юрій Бойко виселяє свій бізнес-проект із села та ще з декількох розплідників на території області і збирається все це багатство, а вартість цуценяти тибетського мастифа коливається від 15 до 75 тисяч гривень, отаборити на території радіозаводу у Рівному.
Є інформація, що зараз знаходиться в питомнику не менше як 40 собак. Ми спати не можемо. Такий гавкіт, сморід стоїть. А судячи по тому, що ми побачили тільки що по забудові, і по кількості вольєрів, і по інформації, яку нам дають охоронці, то це має бути не менше 1000 собак. То я уявляю, що це має бути.
Журналістам першого місцевого не вдалося побачити собак. Кажуть, дізнавшись про акцію протесту і приїзд журналістів, їх сховали. Проте власнику розплідника не вдалося заткнути песикам рота, та й вольєрів не заховаєш. Сам Юрій Бойко каже, про акцію протесту не знав, заперечує і свою причетність до собачого розплідника. Хотіли б запитати про вчорашню ситуацію з протестом біля розплідника. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Я не в курсі, ви знаєте, я не в курсі чесно. Мене не було тут, коли та ситуація була.
А розкажіть, той розплідник, який на радіозаводі, він вам належить?
І я вибачаюсь, мені просто не дуже зручно говорити.
Все розуміють, але не компетентні щось вирішити. На місце протесту приїхала патрульна поліція. На думку людей, їх викликав власник розплідника. Проте самі поліціянти на запитання, від кого надійшов виклик, відповіли ухильно.
На чий виклик приїхали?
На виклик 102.
102. А хто, не можете сказати, хто викликав?
Так. Приїхали перші мої патрульні, я просто приїхав розібратися з ситуацією, як на даний момент керівник.
Тобто, хто взагалі, скажімо так, сказав, що тут щось збирається? Тобто людина, яка подзвонила і сказала,
От, я думаю, ви вже спілкувалися з патрульними, вони вам вже ж надавали якусь інформацію.
нам ні.
Ні? Казали, що вже спілкувалися з вами.
Ну, можливо, не знаю.
Я вибачаюсь.
Втомлені від байдужості і влади, і правоохоронних органів, люди все одно налаштовані рішуче і не збираються поступатися своїми правами. Кажуть, або собачий розплідник за 10 днів виселять, або перекриють трасу міжнародного значення.
Пане Бойку, якщо ви думаєте, що ви через нас перешагнете, то нас кучка невеличка, але ви втомитеся шагати через нас.
Анна Хіночик, Олег Тарасович. Новини Рівного.